Всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду грати у цю от гру. Тут треба збирати. Е, з- е, як це називається? М, я забув. М, як? Чесно, забув. Е, Цеглу, цеглу, цеглу треба збирати. Я вже тут пограв. М. Інтернет виключений. Інтернет виключений. Ах ти ж забрав. Так, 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 так. Ні. Чуть не мінусанулося. Опа. Що ти там лізеш до мене? А? Ага. Ти а, звідки тут взявся? М. Серйозно? Ей! Да. Я програв. Опа. Так, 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 опа, оп. Давай, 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 давай. Оп. Оп. І оп. Так. О, сундучки є. О, новий челік. Мені випав. М, Скіни. Цей куплю і цей. А, о, прикольно. А так. Оп. О, чуть десять не відібрав у мене цеглинок. Так, так. Опа, і все.
Ту-ту-ту. Мапа. М. Ага, понятно, добре. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Заварю кофейку. Ей, е, та дайте мені пролізти. Опа, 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 опа. Америка, Європа, Індія, Китай, срака вилітай. <laughs> Так. Угу. Опа, знову перший. О, дострою. Клім. Клім. Давай, давай, ну будь ласка. О, гроші, гроші, грошики. Знову гроші. Думаю, цього мені достатньо буде. Да. Хопа, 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 хопа. Хопа. Ні! Блін. Ну добре. З вами був Денис. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!